Це я. У мене на колінці великий синець. Я кажу всім, що я впав і забився. У мами теж синець. Це їй тато вдарив. Я намагався маму захистити, то і мені дісталось. Мама вже не плаче, вона хоче йти до міліції. Бабуся каже, не треба виносити сміття з хати, якось все виправиться. Я не знаю про сміття, але я знаю, що я скажу сьогодні татові. Тату, скажу я, ти хочеш, щоб коли я виросту, я теж тебе бив. Я цього не хочу, тато. А я скоро виросту, тож подумай.
Звертайтесь на національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства або до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді в своєму районі.